Що після поранення, у мене живот перерізаний, ці кішки мені винімали, починка. Три казали, ти не то що співати не будеш. я 20 років віддав, я Італії вже в театр співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з ножами будеш ходити. І я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми, ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них, і, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я з вами буду співати. І вже в Німеччині, як мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається, так, вони не проводили таких серйозних операцій в Україні, з вами провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже, ой, якщо б охорони співак, а я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, поняв, я весь кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це серйозно спину. І я позвонив в Антуанеті Міщенко, це оця п'яністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала в The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там, великі інтерв'ю, все. все теж в аккаунті, можна зайти глянути. До речі, ну які воно враження було, ну може, ну, нарешті я співаю. Ну, як вообще я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це вообще чудо було. Я був дуже щасливий.